Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус, і сьогодні у вас на огляді рецепт такої легкої вечері й смачної, як кабачок з індичим м'ясом та помідорами в заливці. У мене ось таке індиче м'ясо, я його розрізаю на куски менші. Друзі, не забуваємо про підписку на канал, про дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві рецепти. Також, якщо сподобалось, лайк, не сподобалось дізлайк і напишіть свій коментар. Коли м'ясо все перерізали, трошки його замаринуємо, посипаємо сіллю, чорним перцем. В принципі, спеції можете додавати за своїм бажанням. Додаю ще паприки, сушений часник, трошки гірчиці, заливаю соєвим соусом і вимішую. Після чого відкладаю маринуватись. Поки наше м'ясо маринується, приступимо до інших інгредієнтів. Беремо помідори і нарізаємо на ось такі дольки. Після чого беремо кабачок. Ну, від, відповідно, спочатку його миємо, після чого відрізаємо з обох кінців і будемо його натирати. У мене є ось така терка. Ви можете скористатись звичайною або ж спробувати якось нарізати соломкою. Подивіться, що в нас виходить на виході. Ось така дрібна соломка.
Пройшло трошки часу, наше м'ясо замаринувалось. Ставимо сковорідку на вогонь, наливаємо олії і закидаємо м'ясо. У нас пройшло вже трошки часу, воно піджарилось, підготувалось майже до готовності. Закидаємо туди кабачок. Не забуваємо перемішувати. Поки усе там готується, давайте зробимо заливку. В миску додаємо томатної пасти, можна використати кетчуп. Туди ж нарізано мілко часник, сметани, трошки гірчиці і я додав йогурт. Без цукру, звичайний грецький. Ви можете розмішати з водою або додати трошки більше сметани, дивіться за бажанням. Солю це все, додаю трошки перцю і гарно вимішую до однорідності. За той час трошки якраз кабачки з м'ясом підтушились. Їх ще раз перемішуємо і додаємо туди помідори. Заливаємо все заливкою і доводимо до готовності, тримаючи на вогні приблизно п'ять-сім хвилин.
Дану страву можете їсти з гарніром, можете саму, дивіться, це все за вашим бажанням. Ну що ж, час пройшов. Ось що у нас получилось. Получилось дуже ситно, дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Ну що ж, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Переходьте і дивіться інші.